Коли був прильот на, і розрушило дамбу Карачунівську, е, значить, вся вода, дуже багато, вірніше, води прийшло сюди. Піднялась вода буквально десь більше трьох метрів. Е, сильний поток був. Е, і з цим потоком, е, будемо так казати, знесло наш міст, так називаємо переправу. Значить, е, ми звернулись, після цього ми звернулись до Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату, який і будував колись цей міст, переправу. І буквально там через півтора місяця, ви бачите, вже нова переправа, чуть-чуть модернізована, усовершенствована, е, але переправа є. Це дає змогу, е, ну, по-перше, людям, у нас Широковська, Широке, С М Т Широке е, здорове, тому цей край Широкого, всі їздять на роботу на Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, до міста Кривий Ріг, на Інгулець. Е, Сюди їздять через цю переправу.
Ці роботи виконувалися на протязі місяця фахівцями підприємства з різних цехів. Некоректно буду казати їх, ну, думаю, количество чи кількість цих фахівців. Да? Думаю, до двох десятків вообще залучено було фахівців.
Відбудували недавно. Ну, повністю, щоб можна було проїжджати, я не знаю, ну, неділю дві назад. Така ця часть широка, наприклад, їм, ну, тут же ходить транспорт, сюди проще пройти, ну, це ж треба обходити тоді дуже багато. Тому що широка ж вона, ну, <laughs> не вся ж по центральній, вона розкидана сильно.